У 72-й бригаді імені Чорних Запорожців сказали про те, що місто Вугледар Донецької області знаходиться під контролем Збройних сил України. І це попри постійні важкі штурми окупантів. Цитата. Ми, бійці 72-ї окремої механізованої бригади, хочемо розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що 72-га бригада вийшла із міста Вугледар. Наразі, за словами військового, попри важкі штурми та обставини, на місці бійці залишаються. За останніми повідомленнями, з того, що відомо від військових саме вам, яка обстановка там, і з того, про що можемо говорити зараз?
Ну, більш детальніше я, напевно, зможу з вами поспілкуватись вже через тиждень, коли закінчиться чергова моя поїздка на схід. Ми зібрали допомогу, ну, все, що там хлопці замовляли. Але можу сказати, що на сьогоднішній день, ну, вкрай важка і, ви знаєте, так і буде, на жаль, залишатись ситуація на фронті, поки росіяни мають таку зброю, як каби. Я не маю жодного сумніву в героїзмі бійців 72-ї бригади, тим паче, що історія моя особисто, моє знайомство з 72-ю бригадою розпочалося ще в 19-му році, коли якраз мене тільки призначили на посаду керівника Луганської військово-цивільної адміністрації, то якраз ця бригада там знаходилась. Але можу сказати, що, ну, якими б героїчними бійці не були, я зараз говорю там і про жінок, і про чоловіків, тут немає різниці, просто загально так бійці. Якими б вони не були героїчними, як би стійко вони б не тримали позиції, але проти кабів, на жаль, ну, тут не повоюєш. Тим паче, що використовуючи вже достатньо безкарно довгий термін, ну, такий достатньо тривалий термін, росіяни не просто їх, оці авіабомби використовують, вони їх і модернізують. Остання інформація, яка надійшла буквально на днях, з аналізу залишків кабів або тих, які не розірвались, на щастя, є і такі випадки, то росіяни все ж таки модернізують каби, і вони на сьогоднішній день мають ще додаткові кілометри, які можуть пролетіти. Тобто це дає можливості авіації ще з більш безпечної відстані запускати авіабомби, а вони вже несуть, ну, абсолютно шалену руйнацію туди, де прилітають. Збивати їх, ну, це не варіант, тому що, знаєте, це, я не знаю, це так само, як на Феррарі перевозити, я не знаю, там картоплю, напевно, десь з поля. Тобто коефіцієнт корисної дії від використання ракет протиповітряної оборони і збивати там якісь ці авіабомби, ну, абсолютно не співмісний. Тому нам треба думати, як боротись саме з авіацією ворога, бо таким чином росіяни будуть просуватись за допомогою такої зброї, будуть просуватись все далі і далі. Так повільно, але просуватись все одно будуть.
Пане Сергію, оперативно-тактичне угруповання «Харків» в своєму телеграм-каналі повідомляє наступне, що ворог залишається активним у Харківській області, зокрема, окупанти риють тунелі у Вовчанську. Цитата. «Відмічено проведення інженерних робіт з облаштування противником тунелів для прихованого переміщення між сусідніми будинками». Так само були повідомлення, власне, від оперативно-тактичного угруповання «Харків», що, власне, на цьому зараз напрямку помітили ахматівців. Як ви оцінюєте ситуацію там, наскільки вона може змінитися?
Ну, давайте так. Ми нещодавно чули про успішні дії наших підрозділів якраз на Харківському напрямку. Це показує і говорить про те, що і розвідка працює, і не все так добре в росіян, як вони про це говорять. Тому що, ну, є успішні операції, є відбиті певні території, знищення ворога, взяті там десятки солдат російських в полон, але те, що вони достатньо спокійно на сьогоднішній день, знову ж таки, майже безкарно, можуть займатися такими речами, як рити там тонелі, ну, тут вже треба нам задуматись і, напевно, врахувати певні помилки минулих і досвід минулих там військових операцій, успішних саме в росіян. Тому що нагадаю, що на Бахмутському напрямку так само були такі операції, коли вони там рили тунелі, пробивались в каналізаційні комунікації, проходили по декілька кілометрів, взагалі заходили в тил наших бійців. Якщо вони можуть це робити, а знаєте, перевага росіян в тому, наскільки швидко і якісно вони зариваються по відношенню до наших бійців, вона, ну, дуже суттєва. І, чесно кажучи, навіть іноді, ну, скільки спілкуюсь з військовими, навіть багато з них не розуміють, чому наші не хочуть зариватись і чому вони от допускають такі помилки. Тому що, ну, зариватись – це по великому рахунку, це першочергове завдання, це про життя і про самозбереження в першу чергу.
Так важко, але тим не менш. Росіяни ж це роблять. Вони і будуть і далі рити тунелі, зариватись, рити в нори. Я, ну, особисто бачив відео, коли росіянин от один біжить, падає десь на якійсь відстані від наших позицій, починає рити ну, такі невеличкі, це навіть не тонель, таку як нору. От його вбиває наш снайпер, тут же 5, 10, 15 хвилин підбігає інший і знов починає продовжувати. За декілька годин, так, вони там втратили чи 5, чи 6, я вже не пам'ятаю, бійців, але тим не менш вони вирили ту нору, і там вже сховався один боєць, а потім вже підходили інші, вони розвивали там мережу цих там нор праворуч, ліворуч. От треба просто розуміти, що вони роблять. Ну, третій рік війни закінчується. Ми в принципі, проаналізувати їхні дії можна вже. Це не про БПЛА і репки, це більш таке приземлене. Робити певні висновки. Війська в нас на Харківському напрямку є, фортифікаційні укріплення готували, їх перевіряли. Тому сказати, що там може бути якийсь прорив, ні, не може. Не вдасться росіянам там прорватися. Але, знову ж таки, повертаюсь до кабів. Ну, нема такої фортифікації, нема таких укріплень, які витримають 500-тонну просто бомбу, 500-кілограмову бомбу, вибачте.
Пане Сергію, сьогодні, 26 вересня, з 10 до 11 години було зафіксовано 3 пуски аеробалістичних ракет Х-47Н2 «Кинджал» із повітряного простору Росії. Були вони запущені у напрямку Старокостянтинова Хмельницької області. От станом на 13:00 прес-служба повітряних сил Збройних сил України повідомляла наступне. За попередніми даними, в небі РФ перебувало 4 винищувачі МіГ-31К. На даний момент інформація щодо місць прильотів та уражень не є публічною. Старокостянтинів постійно під атакою російських кинджалів. Власне, як ви прокоментуєте події дня сьогоднішнього, 26 вересня?
Тут немає великої таємниці, що в Староконстантинові є аеродром. Це всім відома інформація, і звісно, що росіяни намагаються просто зруйнувати інфраструктуру. Можливо, вони бачать якісь літаки, які там знаходяться. Ми не говоримо про літаки чи макети. Нехай те, що бачать, те бачать. Ну, бо є певні речі, які або не можна заховати, або не хочуть приховати. Можливо, дають можливість якось вражати макети. Насправді, ракетами суттєво зруйнувати саму злітно-посадкову смугу, ну, достатньо важко, тому що будь-яка яма, яка б там не утворилась внаслідок влучання, ну, її достатньо швидко можна, в принципі, залатати. А враховуючи, знову ж таки, коефіцієнт корисної дії, знаєте, прилетіла ракета, зробила яму, її за декілька годин залатали, а в росіян мінус ракета там за мільйони доларів, ну, тоді нехай вони так і обстрілюють далі. Сподіваємось, що не буде несподіванок на кшталт, що хтось десь якось щось забув чи не встиг вивести, якась техніка буде вражена. Але, ну, це достатньо такі, знаєте, прогнозовані речі, звичайні. Ну, є аеродром, ну, б'ють, б'ють, значить, щось побачили з супутника, чи, можливо, десь якось їм допомагають БПЛА. До речі, з ракетами сьогодні, я думаю, наші сили оборони саме сьогодні зробили певні висновки і сподіваюся, що зроблять певні кроки для усунення таких речей, як були і сьогодні, коли перший літак злетів, не було сигналу щодо повітряної тривоги, а ракета прилетіла. Можливо, збили, дай Бог, щоб збили, можливо, там якось GPS змінили, вона не вразила мішень, але все ж таки тут розслаблятись не треба. Я впевнений, що, напевно, десь якось по якимось секторам, по областям, те, як зараз роблять наше військове командування, коли не всі області одразу вони червоніють, а виключно по маршруту прольоту ракети, нехай так і буде. Але людям все ж таки треба, ну, трохи раніше повідомлювати навіть про просто зліт міга, щоб не було потім ніякої біди, ну, такої, як була там на кшталт нещодавно там в Полтавській області. Я навіть більше зараз трохи переймаю, знаєте чим? То ту інформацію, що росіянам вдалося доопрацювати і трохи оновити свої шахеди, які мають можливість зі старлінками, і ті, які вже можуть летіти і по 2000 кілометрів, і планка висоти, вона піднята вже ще на 1000 метрів.
Старлінками забезпечити їх.
Ну, я пам'ятаю, в 22-му році, коли бачили перші шахеди, ми їх ще мопедами тоді називали, я особисто бачив в Одесі от перші шахеди, як прилітали дуже низько, дуже повільно, 150 кілометрів на годину – це максимум, і вони летіли так, що можна було, напевно, ну, якщо багато було автоматів, то, можливо, можна було б із автоматів теоретично Попасти в нього. Зараз з швидкістю 300 км на годину плюс і від 2 кілометрів вже висота, ну, це вже дуже важко. А порахувати, скільки коштує такий шахед і скільки коштує ракета, знову ж таки, ми розуміємо, що, ну, от, повертаюсь до коефіцієнту корисної дії.